Ми приїхали в Дніпро, щоб рознести Армат.
І це буде наша помста.
За нашу базу.
І з їхньою тачкою буде. Ой, yes!
Коротше, у нас є інформація, що зараз скоро вони приїдуть на тренування, і ми тут заховалися в кущах. І як тільки вони приїдуть, підемо що робити?
Розмальовку.
Эм...
Розмальовка чек.
Коротше, просто чекаємо, поки вони під'їдуть, і підемо в бій. Пацани, там вже під'їхав Армат, припаркували машину. Ну що, погнали робити грязь?
Да, давай пять минут подождем на всякий пожарный.
Все, у мене вже все готово, так би мовити.
Щоб вони вийшли і поїхали.
Я вже взяв ось цей балончик, ось цей балончик.
А в кого балончик?
І зараз ми розмалюємо тачечку. Все, полетіли. Погнали розмальовувати їх тачку. Коротше, тут у нас Альфа Ромео Джулія. Давай зафарбуємо номера, я не знаю, що ще зробимо. Коротше, пацани, я вже готовий малювати.
Треба написать.
Треба просто.
О, я уже сейчас напишу напоминание о нас.
Да. Я думаю, що реально пацани просто не розуміють, на кого вони нарвалися, і що з нами жарти погані.
Не пранки, пранки.
Ну що вони вийобуються проти нас?
Ну що, пацани, я вже готовий розмальовувати, тому поїхали. Давайте, коротше, малюємо. А що ми зробили з машиною, покажу в телеграмі. Переходь в шапці профілю.